I will give you advice for better self-study of any foreign language. I advise you to read in a foreign language your favorite books that you have already read in your native language. For example, I read my favorite books on esotericism, occultism, and psychology in English. With particular pleasure, I read the English translation of Papus' Elementary Treatise on Practical Magic and works on the occult sciences by other authors. Переклад на українську мову. Я дам вам пораду для кращого самостійного вивчення будь-якої іноземної мови. Я раджу вам читати іноземною мовою улюблені книги, які ви вже прочитали вашою рідною мовою. Наприклад, я читаю улюблені книги з езотерики, окультизму та психології англійською. З особливою насолодою я читаю англомовний переклад Папюса «Практична магія» та праці з окультних наук інших авторів. Sincerely, Любомир Богоявленський. З повагою, Любомир Богоявленський.